Воу-воу-воу. Щастя, здоров'я і безпеки у інтернет-просторі. Прямо зараз ти потрапив на унікальне відео, якого нема на просторах Ютуба. Як завжди, вітаю на нашому каналі. Якщо ще не підписаний, раджу це зробити прямо зараз. Перший тиц, другий тиц, і тепер ти завжди будеш знати про самі нові загрози та способи їх протидії. Оскільки дуже багато українців звертаються до нас за допомогою, вирішили зробити інформативне відео про схему зламу ваших телеграм-аккаунтів, яка відбувається прямо зараз. Схема буде детальною, наскільки це можливо. Розкладемо все до мікродеталей та покажемо, як це все виглядає. Також надамо поради, що робити. Найголовніша порада – то, звісно, не переходити ні по яким посиланням, які являються фішинговими, перевіряти ці посилання перед тим, як перейти по ним. Але якщо вже так сталося, що перейшли та викрали аккаунт, ви хоча б будете розуміти, що робити. Адже перед тим, як ви зробите блок на цілу добу, намагаючись зайти до аккаунту, а ви до нього, може, самостійно і зайдете. Але проблема в тому, що тільки зайдете та подивитесь на аккаунт, і після чого вас викине через декілька секунд. І так буде до того моменту, поки не заробите спамблок на авторизацію. На жаль, самостійно відновити доступ та видалити аккаунт у 90% випадків не вийде, тому звертатись за допомогою до нас. Бажано перед тим, як отримали спамблок. Це збереже і ваш, і наш час. А хто ще не знав, то ми можемо за невелику грошову винагороду відновити доступ до телеграм-аккаунту, а також у разі швидкої необхідності видалити його. До речі, щоб таких подій не траплялося, радимо все ж таки дивитися наші відео. Вони, звісно, можуть відрізнятися від великих каналів якоюсь непрофесійністю, але процес іде, інформація важка та важлива в даний час. Зупинятися ніхто не збирається, тому рухаємось далі. Щодо схеми. Вона полягає у повному заволодінні вашим телеграм-аккаунтом. Як це відбувається, хочеш запитати? Так відповідь дуже проста. Це ланцюг, який продовжується і продовжується через необізнаність людей у тих чи інших реаліях. Хочете ситуацію з життя? Буквально декілька днів тому до мене звернувся мій товариш, якого також зламали тим самим методом, і каже: «Привіт, можеш допомогти видалити телеграм? Мене зламали».
Я йому кажу, ти що, жартуєш? Ти з перших днів дивишся наш канал і все знаєш, та й спілкуємось постійно, попереджаємо про все. А він відповідає, та блін, замахався, прийшло від знайомого повідомлення, в якому він просив проголосувати за якусь дівчину, а я знав, що в нього є донька, та в заклопотаному стані не перевірив, перейшов та ввів усі дані. До чого я це все? Ви можете бути максимально обізнані, дивитися багато відео, все знати, але один раз настане той самий життєвий момент, коли ти будеш дуже зайнятий, і це повідомлення прийде просто не в той час та не в тому місці. От і все. Вибачай за балачки. Як всі зрозуміли вже, схема полягає у розсилці фішингового посилання на псевдоголосування за людину чи якийсь товар. Неважливо. Ось доказ відразу. Подивіться уважно, у кого не так було. Пишіть комент та діліться своїми фактами з іншими. Як це все пішло та звідки? Та дуже просто. Для цього злочинці створили аккаунт, додалися до друзів українця, відправили йому цей фішинг, по якому він перейшов. Ну, а далі вже все по ланцюгу йде, на жаль. Оскільки ви перейшли по посиланню та ввели в ньому номер телефону, на який зареєстрований телеграм-аккаунт, вам прийшов код підтвердження, і ви, звісно, також його ввели. То ви офіційно пустили злочинця до свого аккаунту.
Welcome to Ukraine, сука!
А після цього бачите, що з вашим аккаунтом відбувається щось дивне, розсилаються повідомлення вашим знайомим, то ви ще й виходите з аккаунту і починаєте перезаходити, або ж просто видаляєте застосунок і встановлюєте заново. Усвідомте вже, ви коли виходите з аккаунту або ж видаляєте застосунок, ви автоматично даруєте злочинцю головну сесію. І коли ви заходите на аккаунт заново, ваша сесія вже є другорядною, та викинути злочинця у вас не вийде ніяк, тільки після того, як сплине 24 години. Але і тут є нюанс. Він полягає в тому, що злочинці використовують модифікований застосунок на базі Telegram X, який через декілька секунд завершує усі нові сесії. Чому саме і неможлива ніяка робота з аккаунтом? А також в програмному коді цього застосунку прописано автовидалення повідомлень від Telegram, в який саме і приходить код видалення чи доступу до аккаунту. Але ми змогли знайти такий застосунок, закупити за власні кошти та розібрати його, чим самим і знайшли деякі вразливості, і тепер можемо допомагати вам з вирішенням даної проблеми. Далі все ще простіше. Маючи повний доступ до аккаунту, злочинці по вашим близьким знайомим розсилають такий самий фішинг, по якому перейшли і ви, щоб поповнювати запас аккаунтів. А іншій частині розсилають повідомлення про прохання позичити гроші на деякий період.
Ви намагаєтесь зайти безперервно до аккаунту, у вас це не виходить, через забагато спроб отримуєте той самий спам-блок на 24 години і вже потім звертаєтесь до нас. Але спам-блок зняти неможливо, тому нам також приходиться очікувати його закінчення. Хоча можна було б допомогти у деяких випадках відразу або ж набагато-набагато швидше. Тому усвідомлюйте це. До речі, ми розібрали сотні таких фішингових посилань і всі вони, на жаль, ведуть на кацапію. Також під час того, як ми повертаємо чи видаляємо телеграми, намагаємось фіксувати геолокацію пристроїв злодіїв, які, на жаль, також ведуть туди ж. Тому знайти злочинця наразі неможливо. І залишається тільки усвідомлення та обізнаність громадян України, на що ми і націлені прямо зараз. Не дозволяйте гній нації збагачуватися за свій рахунок. Давайте влаштуємо челендж під назвою «Дивись та ніколи не попадайся». Умови дуже прості. Просто поширюйте це відео усюди, де тільки можна, щоб якомога більше українців подивилися його, та може є шанси, що саме їх не зламають. Дякую за перегляд відео. Можливо, інформація подана у важкому вигляді, але подана такою, яка вона є. Реальність незмінна. Також не упустіть розіграш у відео про скам крипти на нашому каналі, переможець якого отримає повний аудит відносно нього у мережі інтернет. До зустрічі у наступних відео.